Йоу, всім привіт! Та сьогодні ми залетіли в Race Clicker. Там де треба клікати багато. Я тут трішки прокачаний.
Я зараз зроблю света.
Да, бо я тут прокачаний, але я не дуже сильно. Ой, мені треба клікати, клікати.
Я клікаю, я
Я, та я, я зараз чую, як Богдан там е, дуже с- сильно клікає.
У мене вже тисяча максимал.
Так, я зараз забираю халяву. Я поки забираю халяву.
Я один. Я на третьому місці.
Я поки буду бігати. Уі.
Ого, я дуже швидкий.
Да, я теж, я теж швидкий.
Ну я швидше тебе.
Да, да, тому що ти вже грав. Так, що то у нас тут ще є? Free pet? А ну що це таке? Ага, значить пограй п'ятнадцять хвилин. Ага, це я зробив. Get- Ага, мені треба просто п'ятсот оцих е, флажков отримати. І так. Значить, що я тут можу зробити? Крім того, щоб клікати. Куплять машини і яйця. Значить, там в чувака якась отак. О!
Стою я на Гаїті.
Як би без цього, окей? Ага, значить, е, десять хвилин. Це е, італійський мем про такого папуга. Папуга.
Ем, Ну, цього мене не буде в нашому дуже крутому відео про прикольні.
Ну да, він, та воно вже є, ти пам'ятаєш, я їм сказав. Це відео про.
А в Майнкрафті ем, це, ну, таке.
А, його нема.
Да, його нема. Ем, відео, його не буде. Друзі Фрулау цього не буде відео Майнкрафт Brain Мод Майнкрафт.
Так, зараз. О, бот, я тебе майже догнав.
Я тебе вже перегнав.
Ну, і я, ти мене спочатку перегнав.
Ну да, я тут, ем, я тут качався.
Але не дуже сильно.
Ну, так.
Я хочу зробити, що. А, ні, так, це продумано. Так, зараз сюди.
Одна секунда.
Так, зараз у нас є
Я, я полетів як бешена турбіна.
відкрилася яєчко, нам випадає common. Ну, я думаю, він нормальний. Що
О, відкро... я відкрив оце, оцей. О, мені випав дуже хороший пет.
Так, зараз ось. А скільки я можу петів носити? Скільки я можу петів носити, бот?
Мені випав пет, знаєш на скільки?
На скільки?
На тисячу сімсот.
Тобто я ж фармив по шість, чи я фармлю по два?
Він Дає ем, дуже багато скорості. Тепер мені не одна тисяча, а сразу дві тисячі.
А чого я не фармлю? Мені здається, що я фармлю більше, але... От і скільки в тебе?
У мене ем, два, дві тисячі.
А в мене три тисячі і двадцять сім.
Я.
Я не знаю. Мені просто на, на голову це прилетіло.
Ти дуже швидкий, навіть швидше мене.
Да, я знаю. Так, е, ага, сто перемог, значить мені ще треба. Е, ще треба двісті. А, ні.
Ура, плюс сто побед, плюс сто побед.
вісімдесят п'ять мені треба ще. Ось цих перемог і пограти п'ятнадцять хвилин. Ну нічого, він у нас буде більше, ніж п'ятнадцять хвилин. Тут якийсь це Кріштіану Роналду, що ли, був перший?
Я улетаю на Гаїті.
Я, а я їду, їду, а ні, біжу, біжу. Так, треба подивитися на своїх петів. О, в мене є один на тисячу. Ой, а в мене є просто один пет на, на тисячу.
А у мене пет на тисячу сімсот.
А в мене пет зараз на, на тисячу сімсот вісімдесят. Я, я помилився.
О, я вже на чорній дорожці на сто.
Мені треба ще пограти тридцять три хвилини і тридцять секунд. Так, о. Надо ще, да, халявно. О, все, зараз мені зараз треба пограти ще недовго. Я доб'юся цього за вісімнадцять секунд оцього десяти тисяч, але мені здається, ні. Да, я навіть, да, ну да, я не
О, можна за п'ятдесят к просто по- поіграти п'ятнадцять хвилин, ем, нафармити п'ятсот кубків і, і, і зробити один spin time. Це дуже круто. Ну, пет, ну, не дуже собі. О, а ні, я перепутав своїм. Ем, ні, я перепутався. У мене дуже крутий тепер пет.
Так.
Скільки у тебе там тре- скільки у тебе максималка?
А в тебе?
Чотири тисячі.
А в мене чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Я ж теж на місці не стою.
Я скорость валить.
Ві- воїн ветра.
Вітру. Давайте чотири тисячі дев'ятсот, блін, майже добили чотири тисячі. Няу, няу.
Лутаю на Гаїті.
Ой, я третій! Я третій! А, уже ні.
Ти тільки що був третім.
Тун-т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 ун, сахур. Вперед!
Лутаю на Гаїті.
Ось можеш перестати це казати? Мені, мені це починає б- бісити.
Добре.
Так, ага, ще.
Ура, мені осталося всього лиш ем, поіграти дві, ем, ще сім хвилин.
Мені десь стільки ж.
А, кстати, тут можна зробити ребитки і телепортуватися в дру... і телепортуватися. І...
Да, але для цього треба п'ятдесят тисяч.
Да, для... Ну, щоб телепортуватися, треба, треба купити за робокси.
Ні. Телепорт оцей, а, оцей телепорт, да, оцей. О. Блін, а я майже, а я можу це купити.
Ну да, ти можеш це купити, ем, щоб...
У мене сто, мені здається, у мене десь сто десять робоксів.
Ну, він стоїть вісімдесят робоксів.
А, ну да, в мене ще залишиться там скількись. Да, я зараз доходжу до десяти тисяч.
Я теж зараз доходжу до тебе.
Да.
Я теж зараз.
Але, але я майже вже пройшов оцю десять тисяч дорогу.
Я зараз до тебе прийду, мій дружбане. Все, я вже в тебе.
Але я зараз буду тікати. Будь ласка, давай, давай. Ти біжиш до цього.
Вісім, чотири, три.
Да! Я пробіжав.
Нічого собі, я улетив зараз зі своєю скоростю. Все, я тепер тут.
Так, зараз мені треба гів. Що ще доповнити? Гів. Значить, ми заходимо зараз в Pets, Equip Best. Давайте зараз ще цього
І забув сказати, що перейти в слідуючий мир треба зробити один ребіт. За один ребіт п'ятдесят тисяч виграшів.
Ні, тобі не хватить на цього.
А скільки в тебе там сили? Чотири ти, а в мене в тебе майже п'ять тисяч, да?
У мене те, а в мене майже п'ять тисяч.
Да, в мене п'ять тисяч триста.
Ти тільки що був третім.
Ага, а вже ні. Ну, я вже, а я теж таки, що був третім.
І поздравляю вас з закінченням школи.
Ага. О, це.
Хто, хто ходив в кіно, як ми, пишіть е, в коментарі.
В, ш- е, в школі, коротше. Хто в школі був? Ой-ой-ой! Бать, я, я собі пета знайшов.
Вам тут є трейди, тут є трейди.
Де? А, да, але вони так, що треба для трейдів? Один рабіс. Коротше, в мене випав такий пет, знаєш, як наскільки? На два, на, на шістдесят тисяч.
Тобі дуже повезло.
І це ще самий галімий.
Що?
А ні, ні, це середній. Це другий.
Ем, Вань, я зараз, ем, я зараз буду йти кушати. Я поставлю ем, либо автофарм, якщо він тут є.
Їсти, їсти.
Ем,
Авторейс і авторейс тут є.
ем, я за, так, зараз я закінчу.
О, я можу купити машину. Якось так.
Так, а в який мені... Оце да, мені так, відкрити один. Так, що це за пет?
Мені це поки не треба.
Ну глянь.
А що це?
Ну, сто, оце да, гля, е, ем, знаєш, ем, ем, пет, знаєш, який пет мені випав?
Який?
На сто дев'ятнадцять, і, на сто дев'ятнадцять тисяч.
Ну, от це. Це, це з якого кейсу? сто п'ятнадцять?
Ну, у мене тепер сто два, е, глянь, скільки у мене.
Ага, а це ти як?
Ем, це івент ех, це івент ех, там ти просто чекаєш ем, вісім.
Ля, ти, тобі випав який? На, на тринадцять відсотків, а мені на тридцять п'ять.
Мені, мені випав на тринадцять відсотків. Зараз я забираю для себе сили. Все, я вже пішов з гри три.
Це п'ять тисяч. Ех.
Скільки це? Ще декілька хвилин. Зараз ми треба розвити усю свою швидкість. Так, давайте. Давайте, зараз ми біжимо! Це я, представте, якщо я буду такий в реальному житті, це я якийсь буду ненормальний. Так, давайте зараз ми біжимо, біжимо, біжимо. Ми біжимо, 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 ми біжимо, біжимо, ми, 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 ми біжимо. О, я, мені здається, я прийду оцей на сто тисяч. Ну, ще хвилину. Я можу навіть два рази пройти. Давайте ще трішки. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Да. Так, тут ми ще це потім відкриємо. Зараз. О, в мене вже більше за Богдана. <laughs> Щось воно фармить трішки. Уї, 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 арігачу. Я другим був.
Давайте. Ми їдемо, їдемо, ми їдемо, їдемо. Їдемо, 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 їдемо. Ми їдемо, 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 їдемо. Бодічка там хаває собі, а ми їдемо, їдемо, їдемо. А куди мені зараз треба вже? А, ну тут без різниці в яку сторону. А, що тут я зараз неправильно. У мене ще хвилина, я думаю, я ще разочок встигну обійтись. Так, дві тисячі двісті хвилин. Так, зараз ми...
Що там ще відео йде?
Да-да-да, ми тут зараз качаємося, в мене сто двадцять сім тисяч. Давайте, треба ще більше.
Вань, ще відео йде?
Да? Да, да.
А, добре, а, я скоро вже буду.
Давай. Давайте, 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 давайте. Так, мені вже потрібні ось це. Де цей season pass? Ви бачите цей season pass? Док. Як це відкрити? Ви знаєте, як оце відкрити? Ну, коротше, ми пішли. Так, їдемо. Ми такі швидкі. У цих всіх сезонах.
О, я можу. Зараз буду сюди. І Open Light. І краб. Ну, краб це таке. Ну, він хоча б краще. <clears throat> Соніки, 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 соніки. Дуже швидкий Сонік.
Ваня,
Що, що?
я вернувся, все, я тепер вже на нім. Все, тепер я забираю свого пета і будемо качатись. А відео ще йде?
Да, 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 да. Зараз ми.
І ще пета, який мене, ем, мені дали ем, за, за сто тисяч на тринадцять відсотків, навіть лучше, ніж оцей пет начальний.
А скільки, яка в тебе зараз швидкість?
Дуже багато.
О,
О, в тебе є вже машина?
да. Ну, це не машина, це драндулет.
Скейтбо- скейтборд. Я його зараз собі прикуплю.
Угу. Так, зараз будемо. А це де оце брати, оцей?
А, відео... а скільки вже відео йде?
Навіщо тобі це знати?
Ура! Я, блін, дуже палець згору. У мене вже палець згорає. Три, два, один. Улетаємо на
Богдана. Літаємо на Богдана.
скейтборді.
Бодя на скейтборді літає. Бодя літає на скейтборді. Бо... Бодя скейтолітун. Скейко... Скейтотун.
Я тебе обо... ем, здра- Я тебе обог- обігнав.
Обжену. Ні, ти мене ще не обігнав.
Ні, я вже обігнав.
Ні.
Ти, як, ти на якій?
Ем, ем, що?
Ти на якій зараз зоні?
Дорожчі вже на другий.
На жовтій, да? Ну я теж швидше трішки.
Угу. Ну, я швидше тебе немного.
Ні, я тут, а я більше, я швидше. Ну, але я їду за тебе, на- я відриваюсь від тебе. Я з я сперед, ти за мною, я спер, пер, попереду тебе.
Ти вже мене перегнав.
Я всю дорогу був швидше за тебе.
А як ти мене перегнав? У мене вже двісті тридцять дев'ять тисяч.
Ну, а в тебе зараз яка швидкість? В тебе там на цьому? На колесі твоєму.
Я зробив.
Скільки в тебе на твоєму там, там є показник своєї швидкості, нуль і все таке, в тебе скільки?
Ну, у мене швидкість двісті тридцять тисяч.
А, мені так, мені так, та це твоя максималка.
Так, це моя максималка.
А скільки в тебе зараз швидкість?
А я її ще не врубила, я її ще не врубив.
І я, а в тебе яка зараз швидкість?
Нічого себе, я чуть не улетив на Гаїті.
Це, це що таке? Я не хочу навіть туди йти. І це, а, це віп. А, скільки він коштує? двісті двадцять три бакси. Одну кліточку підготовуємо пальчики.
І що, пишіть в коментарях, як- які ви хочете е, відео, щоб ми зняли. Е, ми можемо зняти кожне відео е, в Roblox і
Дуже багато режимів, коротше.
да, дуже багато режимів можемо для вас зняти. Майнкрафт теж можемо.
Можемо ще Майнкрафт, да.
Улетаємо на самокаті.
Ти не на самокаті, ти...
Ні, тепер я дуже швидкий.
О, і я.
Я з тобою.
У нас якийсь чувак.
Ми тепер дуже швидкі з цим парнем.
Ага. Прикольно так, що якщо можна в цих машинах купити на двох.
Цей самолет дуже крутий.
Літак.
І так дуже крутий у нього.
Мені здається, він коштує десять трильйонів. Або більше.
Ми вже летимо.
Да, але там може це до нами. Чекай. Ні, ні. А!
Скільки ми вже кругів з- ем, зробили, у мене дуже лагає.
І в мене. Ой, йомай. Ми дуже, дуже, дуже швидкі. Так хтось написав.
У мене двадцять чотири тисячі, двадцять сім тисяч.
Хтось написав большое спасибо.
Ми дуже швидкі.
Та йо-моє, він постійно взривається.
Я, тро... я так третій.
Ні, тут нема топів. Ти не топ три.
Ну я. Я не знаю, чому я, ну, на третьому місці по швидкості.
Та ти не на третьому місці по швидкості. Ну все. На, на, ось це, на ось- в такому літачку, як з якого я вже спригнув. Почекайте зараз.
Ваня,
Що?
знаєш, що я зробив?
Що?
Ребіт.
А як? Що для цього потрібно?
Як як? Ну,
Що для цього потрібно? п'ятдесят тисяч. Чого?
я тепер можу трейдитися з тобою.
Мгм. Так, зараз я, ми наберемо собі швидкість. Так, зараз будемо розглядати.
Я хочу їхати як великий воїн ветра.
Так, зараз от на, е, ось на, те, он на такому, на такому от моменті ми закінчуємо цей відеоролик. Надіюсь, вам це, цей відеоролик сподобався. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та всім пока.
Нічого собі, тут є автокликер.